Мої вітання, друзі! Ви на українському YouTube-каналі «Кухня як Релакс». І сьогодні ми з вами приготуємо брізолі на український манер. Цієї страви є так багато варіантів, що я розгубилася, який із них приготувати. Французи, наприклад, відбивають тонкі шматки м'яса, панірують в борошні та яйцях сухарями. Італійські бризолі – це рулет із яєчної маси з фаршем, смажений на сковороді, з начинкою сиру та овочів. Я пропоную вам нашу українську версію цієї страви в моєму авторському приготуванні. Злегка збиваємо яйця із сіллю та цукром. Додаємо попередньо відвареного гарбуза і маємо перетворити його на пюре. Гарнесенько все перемішуємо та будемо поступово маленькими порціями всипати заздалегідь просіяне борошно. Я навмисне не вказую вам, скільки, якою вагою має бути кількість борошна. Ну бо ж тут так, яйця є різні, гарбуз може бути більш або менш водянистим. Тобто розпочнемо десь зі 150 грамів борошна, а там уже будемо, де потрібно, доводити до млинцевої консистенції. Щоб уникнути грудочок в тісті, в яєчну масу вмішуємо борошно, а вже тоді вливаємо молоко. Ще один дуже важливий момент. Додаємо 100 грамів окропу. Це забезпечить млинцям еластичність та будуть вони дуже тоненькими. Але робимо це обережно, щоб тісто не стало надто рідким. Останній штрих – це ложка ароматизованої олії. Можна взяти звичайну. Ще раз вимішуємо і обов'язково відставляємо тісто на 15 хвилин, аби борошно виробило клейковину. Тоді млинці не будуть розриватися при випіканні. Тим часом підготуємо фарш.
До змеленого м'яса додамо цибулю, яйце, сіль та чайну ложку хмелі-сунелі. Можна замінити цю приправу іншою, наприклад, взяти приправу для м'яса. Для соковитості наших брізолів я вливаю у фарш трохи крижаної води. Вимішуємо і додаємо потертий твердий сир. Фарш готовий, приступаємо до випікання млинців. На готові млинчики викладаємо фарш та формуємо рулетики. Складаємо їх на змащену та підготовлену попередньо змащену маслом форму. Для соусу заливки просто збиваємо вершки чи молоко, якщо немає вершків, з одним яйцем. Потрібно змастити всі брізолі ретельно, щедро, а заливочку, яка залишається, просто вилити поверх. Випікати маємо 1 годину при 180 градусів. Як вам такий обід або ж смачна вечеря? Приготуйте та переконайтесь, що це дуже смачно. І якщо рецепт вам сподобався, буду вдячна за будь-який прояв вашої підтримки. Чи вподобайкою, а чи коментарем.
Смакуйте та будьте здорові! А з вами була Кухня як Релакс. До нових зустрічей!